Так, добрий день вам, люди. Значить, дивіться. Розібрали, забрали майже усе. Там ще залишився картер і, здається, захист на ТВ-4. Так. І все. Все решта розібрали, відправляю. По географії давайте перейдемось. Ресівера. Ресівер забрали в Київ. Євген поїхав. Поїде. Значить, тут у нас що є? Ага, тут є редуктора, редуктор. І там ще автоматик, пресостат понакидав людині і манометри якісь. Хай має. Це їде у нас Богородчани до Романа. Далі. Підшипник, підшипник мільйонник. Той, що рахується, ПК 525. Їде в Чортків до Олега. Так, Максим, Київ. Це в нас що їдуть? Ага, а це підшипники у нас туди їдуть. Далі. Тут у нас. Що у нас тут? Ага. Тут у нас гак, колеска і там ще щось є. І клапана запобіжні СО7. Так. І ролики. Тобто це їздить СМТ Журавно, Уляна. Це, напевно, жінка чоловіка, який замовляв. Змійовик їде в Лебедин до Сергія. І ресівер, той, що з грузовика, їде область Київська, Ходосівка чи Ходосівка до Владислава. Все, всім все відправляється. Працюємо далі. В загальному ще будуть такі відео такого плану. Не часто, але будуть. Так, значить, дивіться, ще одразу зробимо відео про відгадки на ті всі загадки, які були в відеошортах тих. Почнемо з компресора двохциліндрового, ось того китайця. Тобто, в чому суть? Зараз я вам покажу. То в загадці було що? Чому заклинив компресор, так? Дивимось. Чому заклинив? Цей не заклинив, цей для прикладу. Заклинив той, що я продав. Продав колегові. Колега приходить, <laughs> каже, щось компресор не крутиться. Попрацював там місяць часу. Хоча рівень масла був згідно норми посередині. А суть в тому, що ось бачите, звертаємо вашу увагу. Зараз щось прокручується, тяжко крутиться. Добре. Не суть. Значить, дивимося. Бачите ось ці маслорозбризгувачі? Під яким вони кутом ідуть, так? Бачите. А які стояли в попередньому компресорі? Ось так стояли.
Тобто вони не цепляли нормально рівень масла, тобто його не брали, не розпилювали, не розбризгували. І у нас не було масляного туману. Відповідно, у нас не було змащення. Що в свою чергу призвело до заклинювання. От і все. Вся проблема в цьому. Це, дивіться, в нас таких компресорів, ну, цю інформацію, яка мені відома, 400 штук, 400 одиниць таких в Україну заїхало. Ну, те, що я знаю. Саме ось такими шатунами маю на увазі. З прямими. Не з косими маслорозбризгувачами, а з прямими. Якщо не помиляюся, 400. Майже всі вже продані. Такої інформації ви ніде не дізнаєтесь. Ніхто мені не підкаже, навіть той, хто продає. Чесно кажучи, я не знав навіть. Поки не розібрав. Потім подивився, зробив заміри. Тобто і суть, підказка всім підказкам. Рівень масла має бути вище рівня. Тобто ось сюди, тоді буде норма, тоді воно буде працювати. І оцей рівень масла потрібно так і тримати. Ось. Так неправильно сюди ставити. Ці шатуни йдуть з вертикальним. Ось так. Переміщенням маю на увазі кривошипа. Ось вертикально. Вверх, вниз, вверх, вниз. От тоді так. Ну, тобто він ходить ось так, буде ходити. А тут воно так не працює в цьому варіанті. Та, китайці здешевили, типу, та, окей. Але тоді потрібно було би змінювати ось цю кришку. Тобто ось рівень мав би бути інший зовсім. Тобто він мав би бути зміщений, наприклад, угору. Тоді воно би працювало. Все. А цей так, то йде на розборочку, як донор буде. Та тут що, тут тільки залишиться шатунчики хіба що доброго і поршня може ще нормально, треба відчухати їх. А тут, походу, він згорів. Згорів вже декілька разів він згорів, та й все, клієнт. Клієнт його вже і не буде ремонтувати, я вам скажу. Надоїло йому це. Добре. Зараз ще вам покажу з маслонасосом тепер. Йдемо, продовжуємо далі, так, продовжуємо. З тим, я думаю, всім все зрозуміло. Хто є щасливий власник ось таких головок компресорних, хто купував їх За останні 2 роки в інтернеті окремо маю на увазі. Їхня ціна скільки була? 5500. Десь до 6 тисяч така головка коштувала. Я колегам за що брав, за то й віддавав. Та й все. То в мене совість чиста перед колегами. Чого заклинив? Та не знаю, чого заклинив, <laughs> кажу, будемо розбиратися. Але я йому це зробив досить швидко. І, до речі, я вам скажу, шатунів таких не було в мене. Я також поставив прямі шатуни. Бо тому що по цих розмірах шатунів в мене не було. Хоча в мене є великий вибір шатунів до тих китайських компресориків малих. Але ось конкретно до цього компресора в мене не було шатунів. То я хотів поставити нормальні, але в мене не вийшло це. Я поставив далі нові такого плану і все. Просто тепер він буде слідкувати за рівнем масла по верхньому рівню, по верхній межі. І пару слів за маслонасос. Так, тобто у нас була тоді ПК-175, бокову кришку знімаєш, тиск масла появляється. Також для мене це була загадка. Але ж компресор це робився також до мене. От цей штуцер. Так, зараз встану на рівні ноги нормально. Отже, тут була зварка, хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, то може переглянути відосик. Тут було наліплено зварки, все було уварено. Я ту зварку зрізав, ну тобто перед тим я ще людей повидзвонював, я вам скажу. І так, і так, і так запитувався. Краще перепитати, є можливість когось запитатися, краще перепитати, звичайно. І тоді щось може іще також свої ідеї якісь виникнуть. Тому в мене є, в принципі, до кого телефонувати, плюс-мінус хто щось підкаже, так чи інакше, і вже ти дивишся на ситуацію з іншої точки зору. Що тут було зроблено? Це все зрізалося. Нарізалася нова різьба, вкрутився новий ось цей перехідник і запрацювало. Клієнтам віддав, клієнтів все працює, клієнти довольні. Ну, принаймні не телефонують до мене. Значить, все нормально, все працює. Якщо не працює, то люди телефонують, привозять. Та й працюємо далі. Добре. Трошки часу поговорив. Бачите, далі таке відео. Просто поговорити. Та й все. Далі будуть іти відосики, ті, які вже раніше знімав. Ще нових не буду поки що робити. Хіба лайтові такі, там, якісь відеошоти по запасних частинах, по компресорних блоках, отаке щось мінімальне. Далі будуть наступні відео, ті, які знімалися. Там є, трошки є, десь 5-7 відео, які знімалися раніше. Все, давайте. Усім щасливо, працюємо далі.